Привіт, розумашки! Ганс – сантехнік з Нідерландів. Ганс жив у Голландії. Якимось чином він щодня повертався з роботи мокрий. Це дуже дратувало його дружину. Часом він намокав, бо забував узяти парасольку. Часом промокав, коли ремонтував трубу, що протікала. Але наймокрішим він повертався, коли не дивився під ноги і падав у канал. Велика частина території Голландії розташована нижче за рівень моря, і люди побудували дамби, щоб захиститися від морської води. Якщо в дамбі з'явиться дірка, вода крізь неї заліє всю землю, і нею плаватимуть риби. Одного разу Ганс побачив у дамбі велику дірку. Крізь неї ринула вода, а поруч стояв якийсь турист. Він чекав на героя, який придумає, як залагодити дірку, щоб сфотографувати його. І Ганс запхав цього туриста в дірку, щоб зупинити витік з дамби. Звичайно, турист не найкращий засіб для усунення протікань, тож Ганс помчав за чимось іншим. А коли повернувся, вийняв з дірки туриста і запхав у неї торби з піском. Бургомістр нагородив Ганса медаллю. Оце дружина зрадіє. Ганс відремонтував найбільший витік у своєму житті і ані крапельки не намок. Дорогою додому почався дощ. Але вранці Ганс не забув узяти парасольку, і тому він прийде додому гарненький і сухий. Його дружині сьогодні не буде на що гніватися. Але стійте! Ганс не помітив, що міст підняли. Його дружина дуже розсердилася. Дякую за перегляд. Підпишись на канал Черепашка Розумашка.